Сьогодні субота, і я хочу зробити такі кекси на кефірі. У мене на каналі є рецепт, я прикріплю там підсказку для вас. Якщо ви бажаєте приготувати такі кекси, вони дуже смачні, легко готуються. Так, тільки я додала сюди ще в тісто замість ізюму мілко порізані горішки грецькі. Так, беру формочки, у мене є такі сердечки і отакі ще є. Зараз сюди подобавляю і в духовку. Так, прозлівала по формочкам і зараз поставлю в духовку на 180 градусів на 30 хвилин. Поки готується кекс, я хочу зробити марокканський чай. Я вам показувала, розказувала, що я купила для цього. І хочу спробувати вдома, тому що в кафе мені дуже смачно було. Але у мене вийде на свій лад, тому що я буду додавати свої трошки інгредієнти і подивимось, що з цього вийде. Так, чайник у мене отакий. Я його називаю як лампа Аладдіна. Казка. Він дуже схожий. Можна потерти і загадати бажання. <laughs> У мене, на жаль, немає скляного чайника, я придбаю колись, тому що чай в такому чайнику дуже гарно виглядає. Все прозоре і всі інгредієнти гарно бачити можна. От. Так, тому отакий. А ще я знайшла таку пивну кружку. Колись ми познайомилися з моїм чоловіком на роботі, і всім чоловікам тоді подарили на якесь свято отакі кружки. <laughs> І от вона у нас залишилась, вона така гарна, скільки років вже ми разом, ми разом вже 23 роки, тому така кружка у нас є. І тому я заварити буду в неї сьогодні, тому що вона прозора і скляна. Ну і нічого, що вона для пива. Ніхто ж це не бачить. <laughs> Так, ну ладно, приступаємо з вами. Що у мене є? Бачите, у мене тут цілий набір м'ята. Я купила на базарі таку м'яту свіжа. Так, бадьян. Взяла бадьян, отакі зірочки, бачите? Гвоздичка, кориця, дві палички. І у мене ще в саду росте тім'ян. Я хочу додати його.
Там по рецепту написан кардамон, але я не купила кардамон. Я думаю, тим'ян теж підійде. Ось така краса тут на тарілці. Так, потім я апельсин взяла, лимончик взяла, порізала дольками. І мед, отакий гарний мед. Так, все це готово. Ну і закипятила воду в чайнику. Зараз буду розподіляти по двом моїм чайникам, <laughs> як би мовити. Так, можна додати в такий марокканський чай чорний чай, можна зелений чай, а можна не додати ніякого чаю, а робити тільки з м'ятою, медом, цитрусом і оціми всіми інгредієнтами, що я хочу додати. Тобто це вже на ваш смак. А ще додають грейпфрукт. Ну, у мене немає грейпфрукта, <laughs> тому у мене буде апельсин і лимончик. Бросаємо потрошки сюди і сюди. Розподіляємо отак. Тут десь пів літра і тут теж. Так, паличку кориці додаю сюди одну і сюди одну. Зірочку бадьяна розподіляю. Так, гвоздичка у нас тут є. Пахнеть. По 4 зроблю, по 4 і сюди 4. Так, м'ята розподіляю в одну і в іншу. Буде такий приємний аромат, заспокійливий чай. Якраз дуже гарно такий чай влітку. Все. І тепер цитруси. Обов'язково потрібно купити такий прозорий чайник. Угу. О, тут його так багато. Я вже єле поміщується все це. Нічого, так. Буде смачно, я сподіваюся. Ні, уберу два лимончика, щоб кислий не був. І наприкінці додаю кипяток, чайничок. Заливаємо нашу смакоту. Отак. Так, і сюди.
Все. Пусть настоюється, а потім я добавлю мед трохи пізніше, щоб не був такий кип'яток. Будемо чекати з вами, потім покажу вам, що у нас вийшло. Отак перемішати добре це. Отак. Все закриваємо. Пускай настоюється. І тут перемішаємо. Уже так пахне, як в кафе. Я вже чую. Я думаю, що вони теж робили без чаю. Без чорного, без зеленого, тому що по смаку я не відчула це. І от і кексики готові вже такі м'якенькі, м'якенькі. Бачите, які гарні. Я от хочу зробити так. У мене є такий джем малина, в АТБ я купувала. Хочу начинити їх вовнутрь цим джемом. І залила туди джем малиновий. Смачні кекси будуть. Ще можна посипати зверху цукровою пудрою. От. Дуже гарно. Зараз чай завариться і будемо пити чай з такими смачними кексами. Так, а зараз хочу покласти мед. Охолонула трошки. Як гарно виглядає. Бачите? Возьму приблизно так, не знаю. Потрібно буде спробувати потім. Я пів столової ложки додала. Такий марокканський чай зробила. Вже спробувала, дуже тонізуючий, освіжаючий, дуже смачний чай на літо. От. Ну і такі кексики зробила. Теж дуже смачні, з джемом малиновим. Зараз будемо куштувати. Рецепт у мене є на каналі. Я прикріплю ссылочку на нього. Так. Ну і відпочиваємо в саду. Любуємося садочком і п'ємо такий марокканський чай і кекси. Бачите, він такий світлий вийшов. А можна і з чорним чаєм, буде більш насичений колір. Трошки додати.
І у нас знову на вечерю кабачкові оладі. Мені дуже подобається ця страва. 17 гривень кілограм кабачків. От тут з кілограма я зробила оладі. Тут же соус, сметана, зелень, часник і майонез. Все перемішала. Дуже смачний. І з такими оладками на вечерю супер просто. І легкий, і смачний. А ще смажений хек. Ми брали в бухті рибака, там були такі невеликі шматочки і посмажили. Дуже смачно, коли тільки посмажиш особливо. З'їдається на ура. <laughs> Отака у нас вечеря легка і приємна.